Шановні українські громадяни, мешканці Донецької і Луганської областей. Служба безпеки України застерігає вас щодо участі у псевдовиборах 2 листопада цього року, оскільки це може бути небезпечним для вашого життя. За оперативною інформацією Служби безпеки України, бойовики і окупанти Донбасу готують масові провокації на дільницях та в місцях скупчення людей для того, щоб потім покласти усю відповідальність за це на українську владу. Хочу відповідально заявити, що ані Служба безпеки України, ані інші українські силові структури 2 листопада, як і завжди, не застосовуватимуть жодних силових дій щодо своїх громадян, мирних мешканців Донеччини і Луганщини. Разом з тим, ми спостерігаємо зростання активності бойовиків і російських підрозділів. На техніку наносяться написи та маркування Нацгвардії і Збройних сил України. Бойовики перевдягаються в уніформу українських військових. Бандформування уже замовили і пошили більше 5 тисяч одиниць форменного обмундирування бійців Національної гвардії України. На Донбас прибувають російські журналісти. Ми хочемо попередити наших громадян, що самі вибори є нелегітимними, а ваша участь у них небезпечною для життя. Ці псевдовибори не матимуть нічого спільного із вільним волевиявленням громадян. Сфальшовані результати уже пораховано. А ви для організаторів цих псевдовиборів є лише статистами і масовкою. Будьте мудрими, пильними і обережними, дорогі донечани і луганчани. Ці вибори не для вас, а проти вас.